Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні я хочу вам поближче показати свій шопер, який я вишивала по схемі моєї вишивальної подруги, вишивальної черепашки, Оля Вишивальна черепашка, канал YouTube. На, в Instagram можна її знайти під ніком Turtle Stitch U A. Посилання обов'язково я лишу. Чому я вам показую саме цей шопер? Тому що багато запитань в мене приходило по ньому, щоб я його поближче показала, тому що я його показувала тільки в, в своїх вишивальних тижнях. Окремо, ну я взагалі не дуже люблю окремо показувати по якій роботі, якщо тільки мене питають. Якщо питають, так обов'язково я вам все покажу, розкажу, які були труднощі, які були легкощі, <laughs> що було. Чому саме шопер? Я дуже полюбляю, ви знаєте, Хеллоуін – це моє одне з найулюбленіших свят. На рівні з Різдвом, хто скаже богохульство, ну це ваша думка. Різдво то Різдво, а Хеллоуін то Хеллоуін. І коли мені казали дівчата інколи, це не наше це свято, ми його святкувати не будемо, це американське свято, там ля-ля та поля, щось там в такому роді. Я думаю, господи, ну взагалі-то це свято не американське. Якщо, ну, чесно кажучи, це, це свято завезли ірландці, коли іммігрували е, в Америку. І ця традиція вже пішла від них. Це свято ще дуже задовго до американців святкували ірландці, ще друїди коли були. То, до речі, в нас славян теж є аналог такого ж свята, тільки в нас святкується він не в кінці жовтня, а, мені здається, в вересні місяці Марова ніч, чи якось так воно називається, коли люди зібрали вже урожай, коли вже все готове, і коли славяни готувалися до зими, і так, такий день у нас так само був. Єдине, що ми святкували трішки його по-різному, і то був день, коли почитали свої коріння своїх померлих, скажімо так, і не святкували гучно. Чому ірландці, ну зараз це Хеллоуін так гучно святкується, взагалі традиція, якщо ісконно йти звідти, від коріння цього свята, то це свято не, як то, не поклоніння, кажуть, знаєте, ніхто не молиться на якусь там сатану, на якогось там чи ще на щось, це неправда, тому що Хеллоуін – це свято, люди чому так гучно святкують, що це єдина ніч, коли вся нечисть виходить на поверхню і померлі гуляють разом з живими, скажімо, ну так, образно. І чому так святкувалося гучно? Тому що цим гучним святкуванням відлякували всю нечисть від себе, від своїх родин, від живих людей, щоб все в нас було добре. Ну, це предки так Пращури ірландців святкували, і такий посил був цього свята. Зараз він несе зовсім інакше, ну то просто, просто весело, святково, ще одне свято людям. Ну, хтось, може, почитає традиції, тому що це їх коріння, а для нас це просто веселе свято. Хеллоуін мені дуже подобається, як в Європі святкують. Я раніше такого не бачила, у нас, ну, я не пам'ятаю, в нас такого не було. Ми колядували на Різдво, це було, ну, щось таке подібне, так? Коляда наша і Хеллоуін, вони щось схожі. І хтось каже, що ні, то неправда, ви не святкували Різдво в селі і не колядували. Що там тільки не виробляли, які там костюми робилися. Мама дорога, то ще Хеллоуін відпочине від тих, яку козу там робили, що можна було, знаєте, вночі йдеш, якщо не знаєш, що то колядники, можна зразу померти там десь біля того паркана. Ну, дуже прикольно. І я дуже полюбляю це свято, я знов віддалилася від теми. Через те я собі вирішила ще раніше, що я хочу шопер з хеллоуіновською тематикою. Ви знаєте, що я дуже полюбляю коржей, коргі – це моє кохання всього мого життя. І я, ви знаєте, до дівчат постійно чіплялася, кажу, хочу коргі, хочу коргі, зробіть схем, схем, бо мені треба. І Оля зробила мені по моєму запиту цього коржика хеллоуінівського, я щось їй скидала, декілька картинок, які мені подобаються, і вона мені це зробила. За що, Оля, величезне тобі дякую. Шопер вишитий, я його вже поносила, ми його навіть забруднили, <laughs> коли цукерки збирали. У нас Адам був кажаном, ви бачили, певно, що я коротеньке відео знімала. На жаль, не могла я багато чого знімати, тому що людей було море. А так як знімати, ж кажу, не можна і, ну, на жаль, не можна. Ця робота, вона невелика. Десь, зараз я вам прочитаю всі розміри, я знайшла в Інстаграм, у мене така дурна звичка, хто скаже дурна, хто скаже не дурна. Я коли роботу вишила, я її закінчила, в мене немає такого, такої звички зберігати цю роботу в себе там десь, я не знаю, в Дропбоксі чи ще щось. Я ну, роботу вишила, вона в мене закінчена, все, я її видалила, в мене немає ні даних, ні кількість кольорів, нічого. А так як я цю роботу ще вишила три, мені здається, тижня тому, вона вже чи чотири вже, я не пам'ятаю. Ну, давненько я її вишила, все тільки созріла, господи, господи, забула це слово, ладно, не буду коверкати, бо зараз будете сміятися наді мною. Е, згадала, що нарешті мені, мені ж треба ж зняти відео, щоб вам показати, бо я ж обіцяла, я ж все обіцяю, обіцяю, і потім забуваю. Ну, склероз — хороша болезнь. Кожен день щось новеньке. Ну, в моєму випадку, якщо щось, я кажу, дівчата, господи, ну, то, на, нагадайте мені, бо я склерозник. Давайте зараз я вам розповім по цій схемі, які її параметри, скільки кольорів і того подібне, щоб вам, ну, кому, кому цікаво, бо мене дівчата питали, а я не могла розповісти, як то вишивалося, з чим вишивалося, не мала часу, на жаль. Схема називається оригінальна Doggy Boo.
Е, можна його придбати в Олі вишивальної черепашки. Розмір невеликий, дев'яносто на вісімдесят сім хрестиків. Робота досить така, ну, вона дуже легка, вона невелика, вона маленька, і я її якраз тут бачила саме на шопері. Я вишивала цю роботу на шопері. Як спочатку я її планувала вишивати, планувала вишивати без допоміжних яких засобів, там без водорозчинної канви і чогось такого, намагалася вишивати через переплетіння чотири на чотири. Наші, наші шопери, ті, що я купувала тут на Амазоні, вони відрізняються від тих шоперів, що можна придбати в дівчат в магазині «Вишила». У мене є два шопера від магазину «Вишила». Тільки два, мені здається, так. Більше немає, на жаль. І, до речі, я зараз, знаєте, чого я задумалася, бо я хотіла ще додати замовлення на п'ять шоперів, я забула, а вже посилку мені Іра відправила. Ну, нічого страшного, то на останнє замовлення, потім замовлю ще. Мені не горить, в мене ще є шопери два від дівчат. Ще, здається, три шопера, ті, що я на Амазоні купляла, в мене є, і ще є чорні, і бордові я собі купувала, я дівчатам теж передавала. Так що шопери є, на чому вишивати є, потім ще замовлю. Бо дуже класні шопери дівчата в магазині вишила. Я раджу, кому, хто так само любить вишивати на шоперах, приходьте до дівчат, я не знаю, зараз є чи нема. Ну, дівчата казали, що були. Давайте по розмірам, по каунтам я вам розповім, скільки ця робота в якому каунті буде. Так як в мене це була, здається, якщо я не помиляюсь, чотирнадцята основа. Ну, водорозчинна вона вся чотирнадцята і шістнадцять і три на п'ятнадцять і сім сантиметрів. Я думаю, що воно трішки менше, тому що в мене канва підсіла, а, на жаль, поміряти мені нема чим, тому що лінійки все мого, моєї дитини, десь там в мене теж була, але щось я не підготувалася. Ну, я думаю, в сантиметрах це неважливо, розмір, щоб ви собі розуміли, дев'яносто на вісімдесят сім хрестиків. Це невеличка робота, ну ось моя долонь. Ось, я, до речі, руки свої привела в порядок, бо вчора знімала вам вишивальні тижні, дивлюся, господи, які вони страшні. А ще я маринувала курку для своїх хлопців, і там куркума була. Боже, вони жовті, відмити неможливо, це жах. То я вчора психанула, сіла і переробила, хоча не хотіла, бажання було нуль. Але, знаєте, якщо я собі не зроблю, мені ніхто не зробить, то треба переробляти було. Бо я знала, що я сьогодні планую вам щось знімати і розповідати. Так, по коргі далі, далі повертаємось. шістнадцятий, вісімнадцятий каунт теж можна. Там чотирнадцять з половиною на тринадцять і вісім, шістнадцятий каунт, вісімнадцятий каунт, дванадцять і сім на дванадцять і два сантиметра. Це нам розпов-, каже Оля. Скільки воно буде в оригіналі. Ну, невеличка робота виходить. дев'яносто на вісімдесят сім. Це, ну, навіть на подушку піде. Чи, ну, якщо з полями, з повітрям, або додати якісь мережева. Ну, дуже класна робота, навіть в картинку, якщо хтось хоче. Тому що я вишивала цю роботу на водорозчинній основі все ж таки, тому що е, переплетіння дуже щільне, не дуже сильно видно на цьому шопері. Я розпочала, там десь двісті чи триста хрестиків мені прийшлось випороти, тому що робота, ну, хрестики були косі, криві і ще кривіші, ніж я би вишивала на водорозчинній основі. Водорозчинна основа якраз в мене була, яку я теж замовляла в дівчат з магазину вишила. Зараз, до речі, я вам покажу, я маю водорозчинну канву, я трохи, трошки запаслася, це я купувала на AliExpress, на тему вона теж є. Купила синю, рожеву і білу, таку прозору. Ця така жовтувато-білувата прозора, я її брала на темні шопери. Ці дві я взяла, я так собі подумала, що на світлій все ж таки основі буде краще видне переплетіння, і тому треба краще взяти якусь кольорову водорозчинну основу і на ній вишивати, щоб не плутатися, тому що на цій прозорій, яку я вишивала, ну це не зовсім така жовту, ну вона зливається, бачите, майже з основою, і ті дірочки не дуже добре видно. Тому я запаслася, я, так як я собі планую вишивати ще не один шопер, у мене там є, там і хатка я собі хочу, я собі і курку хочу вишити, мені, в мене там є, але на курку я не знаю, яку основу взяти, тому що курка буде синя. Ну, подивимося, коротше, то до того повернемося пізніше. Е, так, про бекстіч давайте я вам розповім про стібки, про все решту, що тут мається. <clears throat> Використовується тільки хрестик, напівхрестика немає. Є стібки бекстічу в один і в два складення. Два складення – це <clears throat> кажанчики. <clears throat> Тут кажанчики в два складення, все решта ті хвостики в цих гарбузиках, вони вишиваються в одне складення бекстічем. Бекстічу зовсім мало, тільки на гарбузах і оці кажанчики. Потім є хрестики в одне складення, це одне складення це на цих деревах, і оцей замок, а, і основа фон, мені здається, це ж вишивалося в одному. Це, чи, це один чи два складення зараз я, мені здається, в один все. Сам коржик, гарбузики і ця луна, вона, чи як його, місяць, ні, ну місяць то інше. Вони вишивалися в два складення ниток. Загальна кількість кольорів тридцять чотири. Вишивається дуже легко, кольорів небагато, робота, що ж я хотіла сказати, робота дуже легенька, вишивається все логічно, такими логічними цепочками, такими ланцюжками, і немає такого роздрібу, що десь там кудись там ще поскакала там якийсь хрестик чи одиначка, такого немає. Вишивається дуже легко. І зараз я маю, як ви бачите, такого класного коржика.
Не фрузиків, нічого додаткового тут немає. Отакий класний, давайте я вам ближче покажу його, бо в мене руки були зайняті. Отака краса в мене є. Я вишивала нитками ес ха ес, не ді ем сі. ді ем сі у нас тут коштують як крило літака. І якщо мені треба ді ем сі, до речі, я там на деякі роботи мені треба було, то я так само йшла до дівчат в магазин вишила, писала Ірі, або Іріші, або Ірі, власниці, ну, цього магазину. І дівчата мені підбирали нитки, які мені потрібні. Ну, якщо мені щось треба, я до дівчат біжу, бо якщо мені бісер чи ж якийсь набір, якого немає в дівчат, я біжу до Галі. Якщо мірабільки, нитки ді ем сі або щось таке Лукас, то я завжди йду до магазину вишила, там шопери. У мене так поділ, знаєте, до кого я за чим йду. Ця схема дуже класна, я, хто любить кольори, ну це мої найулюбленіші, такі бускові, фіолетові, помаранчеві кольори, я дуже полюбляю, вони поєднуються одні між одними, дуже класно виглядають. Ем, ця робота вишилася так само на одному подисі. Я, знаєте, я почала себе ловити на тій думці, що якщо мені схема дуже подобається, я її горю, вона вишивається на одному подисі. Я навіть не відкладаю тиждень, півтора-два, і робота готова. Ну, якби я вишивала ту роботу кожен день, я б, я думаю, що днів за п'ять я її зробила, тому що вона, ну, дуже легка, загальну суму, кількість хрестиків я, на жаль, вам сказати не можу, тому що в мене з саги я її видалила, взагалі цей файл я видалила, я не можу вам розповісти стовідсотково, як воно. Але по розмірах ви собі розумієте, так як ця вишивка, вона не повна, вона часткова, фон не зашивається, можна підібрати. Ви зайдіть на сторінку до Олі, і в неї є такі як зразки, на якій основі цю роботу можна вишити. Я взагалі спочатку думала, кажу, Оля, може вишити цей шопер на синьому фоні? Але вона мені каже, на синьому фоні тоді кажани загубляться. І якщо темно-синій, так світлий, світлий, то може ще і воно буде нормально. Я хотіла темно-синій, тоді треба було б замок, дерева, все, що вишити тільки коржика і вишити тільки тикв, тикви, ці гарбузики. А я хотіла повністю всю картинку, тому все ж таки прийняла рішення вишивати на світлому шопері, на темному я ще щось придумаю, що, що мені заманеться вишити, може щось таке світленьке придумаю собі. Ну, то таке, знаєте, було б бажання, а вишити можна завжди. Отака гарна схема в мене вийшла, я вам зараз покажу ще ближче хрестики. Ну, вони не дуже, може, рівненькі, тому що, ну, десь, що там, бачите, десь там є такі, що підплясують трішки. Так, це вже повилазило в мене, треба заправити після прання, можливо, бо я ще, ну так, не дуже добре його відпрала, е, господи, відпрасувала, тому що ця тканина на цьому шопері, вона така дуже Там вона натуральна, мені здається, таке враження, що там додаток, додаток якогось льону є, я не знаю. І відпрасувати, навіть відпарити за допомогою пари, ну якось воно дуже тяжко відпрасовується. Все одно такі заломи, такі пожамкання трішки є. Бо, я ж кажу, тканина натуральна, і натуральну тканину завжди складніше відпрасувати, коли вона поноситься один день, там потім хрестики стають рівніші, і картинка більш така рівніші, самі хрестики. Е, ну, а так, я дуже задоволена цією роботою, дівчата. Хто мене питав, я вам ваше, е, ваш запит виконала, показала. Оля, величезно тобі дякую за таку класну схему, вона яскрава, вишивається дуже легко. Дівчата, я раджу, хто полюбляє коржиків, як я, хто полюбляє Хеллоуін, як я, дуже класна тематична схема. Я від Олі вишила поки що тільки одну схему, у мене ще одна в роботі, багатоколірна робота, я її планую вишивати. Ну, поки що в мене багатоколірки відклалися. Я так собі думаю, що багатоколірки я буду вишивати по одній. Ну, це не цю тему, я вже потім вам розповім свої плани. У мене є ще котик на книжках, я його купляла від в Олі. І в мене є ще тризуб. Так само я купляла в Олі, вона робила. І я також планую ті роботи повишивати, але трішки пізніше, бо в мене планів громадьо. Отака класна схема. Супер класний коржик у мене є, який вже перший свій Хеллоуін відсвяткував разом з нами. Нас допоміг нам зібрати величезну купу цукерок. Хоча цукерки не їм, я солодкі не дуже полюбляю. Інколи може щось таке, знаєте, якусь там шоколадки шматочок взяти, якщо мені дуже захочеться. Ну, я випічкою грішна. Це я там булочки, якісь такі прянички, щось таке я люблю. Але не завжди, знаєте, в охотку. Тому всі цукерки, які в нас були зібрані, потім ми роздали сусідським дітям. <laughs> Ну, знаєте, це така, типа, азарт. Був азарт просто погуляти, позбирати, походити, а все решта, ну, як є, так є. Люблю святкувати це свято. Наступний, я думаю, шопер обов'язково я собі зроблю. А різдвяний же в мене є. Різдвяний шопер в мене дідух. Я вже думала, щось таке різдвяне вишити. Ну, у мене курка по плану і хатинка по плану. Це я стовідсотково хочу. І я думаю, що курка буде перша, бо всіх дівчат курки є, а в мене немає. Я знаю, що Юля свою курку на благодійність продала. А в Олі є курка, друга Оля курку дошиває. Я знаю, може ще Юля ще собі одну курку вишиє. Мені теж треба, я теж хочу. Тому в мене вже є на, в плані, яку я хочу, ну там така курка, всім курка буде, там такий бройлер номер два, Люба. Вона буде тебе, тут, тут, ту блакитну, пам'ятаєте, вона в тебе теж є. <laughs> Я її буду теж вишивати на шопері. Порахую плюс-мінус, скільки вона вийде. Бо я хочу, знаєте, візьмеш в руки, маєш вещь. Отаку сумку я хочу ще одну. Ну, але то буде, знаєте, плани майбутнього, бо зараз я ще один шопер хочу зробити від Вірена.
бісером, який в мене з гортензія жовто-блакитна. І в мене ще одна приїде. Ну, коротше, планів, як завжди. Отака красунька в мене є. У мене вже в колекції два шопера. Вони одні з перших, але не останні сто відсотків. Так що, як кому сподобалася ця схема, хто дуже хоче собі теж мати таку, таку яскраву ляльку, таку красунчика такого, я не знаю, ну я завжди кажу, в мене два сина і один псин. Так що оце мій псин, <laughs> і для нього ми вишивали отаку класну сумку, такий шопер, для того, щоб гуляти. Але я так собі думаю, що я буду використовувати цей шопер не тільки на Хеллоуін, буду носити його і так, а чому і ні? Якщо я полюбляю, мені це подобається. <laughs> Так що робота готова. Нарешті я вам її показала, як обіцяла. Оля, величезне тобі дякую за те, що ти виконала моє бажання. Зробила таку класну схему. І я отримала масу задоволення від того, що я вишила. Величезне дякую. Величезне дякую вам, хлопчики і дівчатка, за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. На цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.